Танкіст Збройних сил України, що нещодавно повернувся після лікування у госпіталі, вважає візит до дитячого садочка, де виховується його син Нікітос, справжнім святом, що гріє душу. Родина Романа свого часу мешкала на Донеччині, Горлівка. Після вторгнення рашистів чоловік рвався на передову, зупиняло лише народження сина. Та лише малий підріс, Роман відразу подався до війська. У непростому бою загорівся його танк, тож воїну довелося полишити службу, пройти лікування. Зараз завершується коротка відпустка і знову до своїх. На передову поїдуть і обереги, які виготовили вихованці садочку, що у Іванівці.
Сьогодні ми з дітками робили для наших захисників, для наших воїнів обереги. Це ангелочки, це різні браслетики на ручку, підковки. Також ми залучили батьків, мамів, які теж з дітками виробили такі обереги вдома і принесли сюди. Ми дуже їм дякуємо за це. Актуально ж із маленького прищепити цю любов до нашої країни, пояснити діткам, що такі люди, які обороняють нашу землю, нашу Україну. І ми хочемо їм оце прищепити патріотичне виховання, щоб вони знали, що таке Україна, знали, що таке наша держава, що таке наша батьківщина, знали, що ми вільні і незалежні, і ми разом переможемо, всі разом переможемо в цій війні.
З дружиною Романа Тетяною ми зустрілись на благодійному ярмарку, де вона придбала солодко-кавовий подарунок учениці Іванівської гімназії Лідії Мандриці.
Придбала отакий наборчик, много сладостей, дуже приємно, дуже все вкусно, смачно. Дякую.
Дуже гарний, дуже оригінально.
Да, діти вообще молодці.
Це щось із цукерки?
Цукерочки і кава. Кожного дня треба нашим ребятам, хлопцям, які на передовій.
Свою ярмарку діти Іванівки присвятили Дню захисників та захисниць України.
В цьому році ми вперше відзначаємо День захисника і захисниць України 1 жовтня, а тому, щоб відзначити це свято якось незвичайно, можливо, з користю, ми вирішили провести його ось у такому форматі. Перш за все, це виховання патріотизму серед підростаючого покоління. Звичайно, що буде від цього певна користь. Всі зібрані кошти підуть на потреби ЗСУ. Такі заходи, як цей, вони в першу чергу покликані на те, щоб згуртувати населення, громаду сіл. Ми бачимо тут спільну роботу, спільну діяльність батьків, гімназії, дитсадка, долучилися органи місцевого самоврядування до цієї ярмарки. І, звичайно, що разом ми переможемо.
Батьки дитячого садочку та гімназії об'єдналися та приготували чимало смачних виробів – пиріжки, тістечка, солодкі десерти, піци, бутерброди.
Цей захід нам дуже потрібен, тому що ми допомагаємо нашим хлопцям ЗСУ, щоб вони досягнути нашої перемоги.
Що ви сьогодні придбали, в кого?
Придбали ми печиво, різні всякі сухофрукти придбали.
Готували ми в садочку пиріжки пекли, батьки теж постаралися, поприносили смаколики різні. Ну і ще ми з дітьми виготовляли обереги для захисників.
Випікали пиріжечки з яблуками. Також долучилися до виготовлення батьки, які поприносили на цю ярмарку різні смаколики, таке як печиво, кекси, тортики різні.
Продавці ледь встигали рахувати гроші та давати решту. Правда, від решти покупці відмовлялися, адже ці кошти будуть гарною підтримкою нашим військовим. Серед тих, хто завітав на ярмарок, староста Іванівки Григорій Рудий. Волонтерський рух у селі працює ще з 2014 року, а з лютого 2022-го Григорій Пилипович спільно з однодумцями організували постійну роботу в цьому напрямку. Сьогодні допомогу отримують переселенці, поранені, військові.
Мені приємно бути тут присутнім і хочу подякувати керівництву школи за організацію такого заходу для збору коштів для військових нашої армії. Сьогодні дитячий садочок і школа об'єднали свій захід, і оце все на сьогоднішній день ми бачимо. Іванівка приймала участь, непосильну участь приймала у цих заходах, і які вона на сьогоднішній день це все робить. Я дуже вдячний всім людям, які мене підтримують в цьому питанні, бо на мою, кажуть, на мою долю Іванівки попало це все, що треба виконувати для людей, для військових допомагати, для поранених. Госпіталь у нас, можна сказати, він вже постійно ми його забезпечуємо тим і іншим продуктами харчування. Чим можемо, допомагаємо.
Родина Романа насолоджується можливістю поспілкуватися у ці короткі дні відпустки. А сам захід військовий вважає вкрай важливим як для селян, так і для військових, які постійно відчувають підтримку рідного дому.
После госпиталя, после ранения дали отпуск. Вот, заїхали. Тут красивий, красивий ярмарок, да. <laughs> Вот. Прийшлось прийти, сина вигулять, да, Нікіта? Душа віддихає. У нас немає вибору, тільки перемога.